Що у нас сюди в ремонт входить, Дивлюся, обдуває? Потолок буде Ні. мінятися повністю. Вітаю з вами Пархуморко Полтаву. І ми сьогодні знаходимося в 36-й гімназії, де ведуться поточний ремонт закладу освіти. Під час зустрічі з батьками були прохання додаткові відділити кошти, тому сьогодні контролюю процес виконання робіт і необхідність додаткового фінансування, для того, щоб наші заклади освіти 1 вересня достойно прийняли нашу дітей в навчальний процес. А це у нас спортзал. Служить актом саме. Ага. Освітлення буде мінятися, Меняться. двері будуть мінятися, стіни. Стіни штукатурка, так? Да? Да. Добрий день, Добрий дівчата. День. Получається все? Так, хочеться. Гроші платять. Да. А, Куди вони діляться? А ну Це. от що саме головне? Ну а підлогу тоді на наступний рік. Да. Робимо покроково. Да. Спочатку одну частину бачимо, що ви його... Використали, потім переходимо до другої. Дивіться, давайте ми зробимо дедлайн якийсь через місяць. Нормально? Я до вас заїду. Як воно вже буде зроблено? А я ж не знаю, буде чи не буде. Рухаємося далі. У нас ще реконструкція медичного кабінету. Тут у вас була ресурсна кімната. Психолог тут був да виділити на дві частини. Буде медкабінет і ізолятор. Тут буде така потреба, така потреба, да?